Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Совместный труд для моей пользы. Он объединяет. Вот он, этот коварный тип.
Здравствуйте, мої хороші! Пробивались крізь пороші, та знайшли таки ми час, на коньках приїхали до вас.
У вашего телевизора звук не работает.
Добрий день, а ви вмієте кататися на ковзанах?
Ні.
А ти вмієш їздити? Вмієш на ковзанах їздити? Ні?
А навчитися хочеш?
Хочу, папа навчи. Я вмію їздити, да?
Вміє, тільки розказує.
Я вмію їздити, десять років назад їздив. А це десять років не їздив. Спочатку навчу його по хаті ходити на ковзанах, а потім буде їздити, так?
Надзвичайно всі раді, що є цей каток, і в першу чергу, мабуть, раді діти і батьки, тому що батьки отримали безпеку своїх дітей, адже вони впевнені, що діти не будуть на болоті, не будуть проломуватися в ті, в ті лунки, які можуть виникнути. Це безпека в першу чергу і можливість використати свої можливості по фігурному катанню. Я хочу сказати перед тим, як, скажімо, які умови, десять гривень буде, скажімо, вартість оренди для дитини і двадцять гривень для дорослого наш, тих ковзанів, які придбала районна рада. Але у майбутньому ми ще хочемо попрацювати над пошуком інструктора, тренера, який буде працювати по фігурному катанню як для діток, так і для дорослих. Безумовно, теж готуємо всі можливості для того, щоб фігурне катання відбувалось під музичний фон, під музичне оформлення, щоб було приємно не тільки кататися, а не дай Бог і впасти. Щоб все було добре.
Я бы этому дяде с большими ушами.
Сейчас я буду измерять.
Займаєтесь хокеєм?
З дитинства.
Чи можете ви вважати себе професійним хокеїстом?
Ні, не вважаю.
Ви ж десь грали вже, так?
Ні, ніде не грав.
Бо досвід ваш же хокейний який.
Сам, сам вчився, сам ходив. А так в Кременчук їздимо, граємо. Тільки туди.
Сейчас наша мама петь будет.
Та й дров вже нема, голуби сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая.
В городах и селах никогда не знали мы этих дней.
Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, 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 не петляла.
Петро Васильович, чому ж не вдавалося досі залити каток? Які проблеми виникли?
Ну, як я вже говорив у своєму виступі, по-перше, були погодні умови, то великий сніг пройшов, то відлига, і з точки зору тої, що технологічно його просто це зробити неможливо. А так, як в цілому сказати, то на каток витрачено близько п'ятдесяти тонн води. Це досить велика кількість. І почали вже активніше займатися тоді, коли наступили більші морози і давало можливість його заливати, зробити основу цю, потім її нарощувати. І в кінці кінців вже кінцевий етап це було виготовлення покриття, ну, найвищого покриття на майданчику.
Чи буде функціонувати каток, коли температура підвищиться вище нуля?
Я думаю, що при нулю він буде функціонувати, а якщо буде плюсова температура, то на певний проміжок часу буде доступ обмежуватися, поки не знизиться температура.
Дякую.
Странная какая-то у вас настроечная таблица.
Да я вас слухаю.
Добрий день.
Добре.
Ось і діждалися Семенівські яструби.
Нарешті.
Нарешті.
Да.
Які ваші враження?
Нарешті. Дуже чудові, дуже чудові. Після всього, що було до цього шестилітньої гри на болоті, зараз хокей у площадці зовсім другий. Це зовсім друге відчуття, зовсім другий рух шайби, зовсім другі швидкості. І того всім бажаю вдалої гри сьогодні. Травм, щоб менше було, більше забитих шайб.
Дякую.
Да, да, будь ласка.
Дети обязательно чьи-нибудь.
Давайте им елку наряжать.